З чого починаються карпатські секрети? Це не чудо-пігулки, це курсова терапія на місяці, не на тиждень. Більшість з вас хочуть результати зараз, а тут дорога змін. Як це все відбувається? Все поетапно. Спочатку треба реформувати свій сон. Це початок вашої трансформації. Проблема засинання, валяння до другої ночі. Відповідно, як це відбувається? Ви спочатку собі намагаєтеся заснути, вам це не виходить. Ви намагаєтеся дивитися в телефон або телевізор, кліпи якісь. І поки вже той телефон не впаде вам на обличчя, ви не засинаєте. Тобто ж відключаються ваші руки і не працює ваша нервова система. І тоді ви вже засинаєте. Але проблема яка? Ви втрачаєте мінімум дві години свого якісного сну. Друга проблема у сні – це є нічні пробудження. Теж заважають виспатися. І в результаті на ранок що? Немає бодрячка, немає здорового стану здоров'я, відповідно втрата енергії. Це перший початок вашої трансформації. Скажімо так, другий момент, який дуже важливий, це є ваша енергетика. Наскільки ви можете важливо впливати на свою енергетику. Так, це енергетичний стан. Потім теж момент дуже важливий, це коли ви втрачаєте свою пам'ять і не можете врегулювати, наскільки ви є сконцентровані, наскільки, наскільки у вас є цілеспрямованість. Тобто ж сама трансформація відбувається поетапно. Ви спочатку регулюєте сон, потім регулюєте, да, свою нервову систему, пам'ять, концентрація, стабільність, увага. Це всі моменти дуже є важливими. Енергетика, да, втрата вашої втоми, втрата вашої енергії, це є та сама бадьорість. Це є ваш імунітет, це ваш рух крові, це кровоносні судини. Відповідно, це є повністю ваша зміна, яка відбувається на даний момент, але якщо ви самі цього захочете. Пам'ять та концентрація відіграють відновлення нейронних зв'язків. Це є зняття внутрішнього діалогу, це є зациклення думок, цілеспрямованість замість хаосу. Мозок нарешті перестає жувати все підряд. Харчування. Ти не можеш їсти аби що і очікувати апгрейду. Є дієта для тих, хто в процесі. Дихання – так само важливий процес. Хто вас взагалі вчив дихати? Подивіться на себе, як ви дихаєте. Ви дихаєте або носом вдихаєте, носом видихаєте, або вдихаєте ротом, видихаєте ротом. Ви навіть не вмієте правильно дихати. Це також момент, який треба відпрацювати.
Курсовий підхід – це є три-чотири місяці мінімум. Більшість залишається і зливається на другому місяці терапії. Ти ж не кидав школу після другого класу. Ти одинадцять років ходив в ту школу, щоб здобути якісь знання, які тобі нафіг не потрібні зараз. Да? А тут тобі говориться, пройди терапію буквально чотири-шість місяців, да, зроби певний апгрейд, але зроби все правильно. Тут потрібен провідник, бо сам, скажімо так, заблокуєш всю інформацію. Зміни – це дисципліна, це натхнення. Якщо ти готовий до цього, ми починаємо. Зателефонуй мені, напиши мені в особисті повідомлення, і ми з тобою вирішимо ці питання. Я на зв'язку.